Доброго дня, мене звати Петро. Я хочу залишити відгук по роботі, по співпраці з Волошиним Василем. Місяць тому назад я до нього звернувся з проханням допомогти ліквідувати залишки товару на складі і за рахунок цього закрити кредит на купівлю цього ж самого товару. Тобто в мене стояло питання взагалі закривати магазин, оскільки я вже не бачив сенсу. Все, що я робив перед цим, фактично вже не давало мені можливості успішно підтримувати якусь цю підприємницьку діяльність. За менш ніж 3 тижні Василь справився з задачею на відмінно, тому що склад я дійсно ліквідував залишки, <clears throat> принаймні ходових товарів у мене вже зараз майже немає. Але при цьому всьому от на цих 3 тижнях я переконався, що ніша моя жива і варто залишатися в ній. Тому кредит я не погасив, а <laughs> закупив новий товар. Дякую. Якщо порівняти показники роботи місячної давності і сьогоднішньої, то приріст десь близько в 5-6 разів по кількості замовлень самих. Тобто на даний момент фактично показники мої навіть стали десь в 1,5 рази краще, ніж в довоєнні. Тобто на даний момент я буквально за 3 тижні отримав максимум замовлень саме з Google за весь період роботи магазину, а це близько 5 років. Тобто однозначно Василь майстер своєї справи, варті ті гроші, які він запрашує за свою роботу. Єдина ремарка, будьте готові, що доведеться дуже плідно працювати, дуже багато замовлень буде, і ви, можливо, так як і я, піймете касовий розрив.